Фатальний випадок. Ця історія ще й досі залишається для мене таємницею, яка, напевне, відома одному Богові. Сталося це, коли нам із братом було по шістнадцять років. Ми двійнята. У дитинстві брат був хворобливою дитиною. Інколи він не міг підняти навіть пакет з покупками, не кажучи, скажімо, про віджимання чи підтягування на перекладині. І, чесно кажучи, для мене він був хлюпиком і боягузом, мабуть, тому, що здоров'я не дозволяло йому бути хоробрим, а може тому, що він не мав сили волі. Якось ми поїхали з батьками на дачу. Поруч було озеро, де місцеві підлітки купалися. До їхнього гурту приставали й ми з братом. Щоправда, брат завжди сидів поруч і спостерігав за іншими дітьми. Плавати було йому не під силу. Той день був дійсно для мене дивним. Приходимо на озеро, я одразу полізла купатися. Брат, як завжди, сидить на березі озера і спостерігає за юрбою. Раптом я бачу, тоне якийсь хлопчик. Раніше я не спостерігала його серед місцевих. Він так далеко заплив від усіх нас, що доплисти до нього було важко. Тут мій брат, хлюпик і боягуз, зривається з місця і кидається у воду. Він так швидко плив, що з подиву я забула про хлопчика, який тонув. Брат урятував цього підлітка. Ми познайомилися із ним. Справжнє ім'я я приховую, тож назву його Сашком, що запам'яталося у його зовнішності шрам на обличчі. Ми побігли до мами та й тата. Я дуже була вражена братом, треба ж, хлюпик, для якого три рази віджатися було понад його силу, кинувся у воду і врятував людину. Я довго розпитувала його, чому він стрибнув у воду. Той щораз відповідав, ніби у нього з'явилося відчуття, що того хлопчика треба врятувати. Це міцно засіло у його голові. Минуло багато років, брат одружився, у нього народилася дочка. Минуло ще багато часу. Дівчині виповнилося шістнадцять. Вона поїхала до друзів на вечірку, поверталася додому пізно, переходила вулицю і її збила машина. А тепер той момент, за який брат себе досі ненавидить. За кермом машини сидів Саша Іванов. Таке ж прізвище та ім'я, той самий шрам на обличчі, а головне, і сам Сашко впізнав нас.
Виходить, якби брат багато років тому не рятував його, той би не вбив його дочку. І чому в ньому тоді прокинулася така сила? Чому з'явилася хоробрість, чому його поривало врятувати майбутнього вбивцю дочки? Мені й досі моторошно.